Листопадовий чин проголошення Західноукраїнської Народної Республіки і подальша боротьба українців Західної України за національне визволення є невід'ємною складовою української революції 1917-1921 років. Центральною ідеєю державотворення у Галичині було прагнення об'єднати усіх українців у єдиній державі. Ця дата в історії України є знаковою. Щороку 1 листопада Рогатинська громада вшановує героїв листопадового чину. Сьогодні біля пам'ятника воякам Української Галицької армії відбулось поминальне богослуження та громадське віче. 1 листопада 1918-го – одна із багатьох важливих дат в історії України на довгому шляху здобуття незалежності. 104 роки тому на західноукраїнських землях було офіційно проголошено нову державу. Саме Західноукраїнська Народна Республіка була предтечею нинішньої української незалежності. Українські січові стрільці стали взірцем жертовності і відваги для сучасних вояків, які ціною власного життя сьогодні боронять Україну від ворога.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.